Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день, мене чути, видно.
Чуємо, бачимо.
Дякую. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представники суб'єкта господарювання на слуханнях?
Доброго дня. Так, Бровченко Влада на двох пристроях є представником суб'єкта господарювання.
Угу, дякую. І також пані Яна відписалась в чаті, що вона також є представником суб'єкта господарювання. Отже, в нас зараз п'ять учасників, двоє представників Міндовкілля, три представника суб'єкта господарювання. Давайте наступним чином, чекаємо ще хвилин десять, можливо, хтось не може під'єднатися через якісь технічні негаразди. І через десять хвилин будемо продовжувати наші громадські слухання.
Вже добрий день ще раз. Давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. Сподіваюся, всі, хто хотів під'єднатися, під'єдналися до нас. Отже, сьогодні в нас сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Мокрянський кам'яний кар'єр номер три» стосовно планованої діяльності, що передбачає розширення виробництва зі збільшенням річної продуктивності дробарних цехів з переробки граніту на щебінь та відсів з лінією по пересіву піску із відсіву щебню ТОВ «Мокрянський кам'яний кар'єр номер три» за адресою міста Запоріжжя, вулиця Загорська, п'ятнадцять. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження з березня дві тисячі двадцятого року слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, зараз у нас десята, дванадцята година шістнадцять хвилин. У нас на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Я ще раз звертаюсь до учасників, чи є серед вас представники громадськості. Ви можете озвучити або написати про це в чат. Отже, я попрошу, оскільки ніхто не озвучує, що вони є представниками громадськості, в чаті про це не пише, тоді я попрошу для протоколу представитись кожного з учасників, для того, щоб ми зрозуміли, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях. Отже, пані Влада Бровченко.
Так, доброго дня ще раз. Я є представником суб'єкта господарювання і зайшла на конференцію з двох пристроїв.
Дякую. І ще в нас є учасник слухань, який підписаний ТОВ М К К три, мабуть, так.
Підключіть, будь ласка, мікрофон, якщо ви можете, або напишіть в чаті, кого ви представляєте.
Суб'єкт господарювання.
Дякую. Отже, з п'яти учасників, які присутні на громадських слуханнях, двоє представників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і, і три представника суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також я хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань. Посилання на відеозапис та також акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «Мокрянський кам'яний кар'єр номер три» стосовно планованої діяльності, що передбачає розширення виробництва зі збільшенням річної продуктивності дробарних цехів з переробки граніту на щебень та відсів з лінією по пересіву піску із відсівів щебню товариства «Мокрянський кам'яний кар'єр номер три» за адресою міста Запоріжжя, вулиця Загорська, п'ятнадцять. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.